Сьогодні Україна відзначає День справжніх героїв, День Збройних сил України. Вони – наша опора та наші тихі ночі. Щорічно 6 грудня знаменується днем заснування наших Збройних сил. Зараз увесь світ складає легенди про міць наших захисників та захисниць. Їх боїться найлютіший ворог. Привітати військових з їх 31-ю річницею прийшов голова районної державної військової адміністрації Василь Самокиш.
Хочу побажати вам здоров'я, благополуччя. Ви дійсно робите дуже важливу справу. Ви захищаєте нашу землю, нашу державу, наших людей. І сьогодні, в цей день, я бажаю вам здоров'я, благополуччя.
Пан Василь відзначив військовослужбовців подяками та грамотами. Разом з районною адміністрацією привітати Збройні сили прийшов міський голова Білгорода-Дністровського Віталій Граждан.
У цей день ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за Україну. Ми завжди пам'ятаємо їх подвиг. Збройні сили України – це гордість та опора всього народу України.
Від міської ради Віталій Граждан передав нашим військовим бойові прапори, щоб вони завжди знали, що ми вдячні за їх подвиги. Окремо були відзначені деякі військовослужбовці, частина з яких наразі перебуває на бойових завданнях. Збройні сили зараз боронять нашу землю у кривавій, страшній війні. Ми вдячні кожному захиснику та захисниці, хто ризикує своїм життям заради свободи України. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.